Кількість депутатських мандатів 36. Депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано 36 чоловік. Дрогобицька міська рада, перша сесія сьомого скликання. Рішення від 17 листопада 2015 року про підсумки виборів 25 жовтня 2015 року і визнання повноважень міського голови. Заслухавши інформацію голови міської виборчої комісії Тутової Марчук Ірини Вікторівни про підсумки виборів 25 жовтня 2015 року щодо визнання повноважень міського голови Кучми Тараса Ярославовича, за якого проголосувало 9325 виборців, враховуючи постанову міської виборчої комісії від 30 жовтня 2015 року за номером 30-10/1, керуючись частиною 1 статті 42, частиною 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила інформацію голови міської виборчої комісії Тутової Марчук Ірини Вікторівни про підсумки виборів 25 жовтня 2015 року щодо визнання повноважень міського голови Кучми Тараса Ярославовича прийняти до відома. Друге. Визнати Кучму Тараса Ярославовича обраним міським головою міста Дрогобича. Підпис голова комісії Тутова Марчук Ірина Вікторівна. Дрогобицька міська рада. Перша сесія сьомого скликання. Рішення від 17 листопада 2015 року номер 2 про підсумки виборів 25 жовтня 2015 року та визнання повноважень депутатів Дрогобицької міської ради. Заслухавши інформацію голови Дрогобицької міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Дрогобицької міської ради і визнання повноважень депутатів, враховуючи постанови Дрогобицької міської виборчої комісії номер 30-10/2, керуючись статтями 86 Закону України про місцеві вибори, частину 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила: перше. Прийняти до відома інформацію голови Дрогобицької міської виборчої комісії Тутової Марчук Ірини Вікторівни про результати виборів депутатів міської ради щодо визнання повноважень депутатів, а саме Андрухів Андрія Васильовича, Балога Олега Богдановича, Бернадовича Володимира Анатолійовича, Бичков'як Олени Вікторівни, Броварського Назарія Ярославовича, Броницького Романа Зиновійовича, Вітульської Марії Іванівни, Городинського Михайла Мар'яновича, Городиського Тараса Івановича, Грицая Романа Івановича, Дацюка Олега Юрійовича, Демко Тараса Івановича, Дзурах Ірину Василівну, Жуковську Олену Геннадіївну, Курчика Романа Михайловича, Куця Івана Миколайовича, Кушлика Юрія Орестовича, Лазарєва Ігоря Ярославовича, Грушецького Мирослава Богдановича, Майданюка Олега Євгенійовича, Миляна Юрія Михайловича, Муля Романа Миколайовича, Настьошина Степана Євгеновича, Оленича Сергія Романовича, Петруняка Тараса Мирославовича, Пристая Богдана Романовича, Розлуцького Ігоря Миколайовича, Семенишина Зиновія Мироновича, Кірка Ореста Володимировича, Хруща Олега Васильовича, Шагали Романа Миколайовича, Шевкевича Андрія Івановича, Шеремети Михайла Михайловича, Яніва Андрія Євстахійовича, Янів Олену Петрівну, Георгіївну, перепрошую. Для прийняття присяги новообраними депутатами Дрогобицької міської ради запрошується найстарший депутат Дрогобицької міської ради новообраний Пристай Богдан Романович.
Присяга депутата Дрогобицької міської ради сьомого скликання. Присягаю на вірність українській державі. Присягаю дотримуватися Конституції України та законів України.